Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. І з чого я почну? Нарешті моє замовлення приїхало. Нарешті у мене є керхер і я помию техніку. Так, спробуємо. Тут такий бруд, я сподіваюся, що він взагалі відмиється. Нормально відмивається. Під тиском води ніякий бруд не встоїть. Трактор нам треба зараз завести. Завести діду Федору. Так, у його намічаються якісь справи, він казав, що терміново потрібен трактор. Зараз я його вимию і завезу діду. Ось, як новенький. А? Який чистюля став. Добре. А перед тим, як завести трактора до діда Кості, точніше до діда Федора, я завезу цю бочку до діда Кості. Вона мені більше не потрібна. Я віддам все своїм власникам назад. Так, треба підчепити тільки. Так, все, готово. Спочатку їдемо до діда Кості, завозимо. Завозимо бочку, а потім їдемо до діда Федора, завозимо трактор. Константин Батькович, я цистерну привіз. Тільки я відчеплю її спочатку. Все. Я гадаю, що він забере. І все ж таки, як по-новому виглядає трактор. Я вже забув, який він чистий. Так, а наступна зупинка – це дід Федор. А все ж таки, як гарно восени. Зараз період золотої осені. Дивіться, які вогняні дерева. Дуже все гарно, але разом з тим і дуже прохолодно. Треба щось вдіти потепліше, а то я гасаю, гасаю в цій футболці своїй. Трошки вже руки мерзнуть. Це коли в кабіні в тракторі, то нормально. Ось, проїжджаю через цей знятий паркан. Щось не хоче дід Федор калітку полагодити. Приходиться сюди їздити. Так, трактор я брав, відчіпляв плуга, коли забирав, тому причеплю назад. Все. Майже як було. Да ні, як було. Так, піду поздоровкаюся з дідом. Ну що ж, справи у нас тут закінчені. Так, мій велосипед, я сюди якось заїжджав, тому поїду назад. А назад куди? Поїду зараз до корівок. Подивлюся, як у їх справи з молоком, і якщо назбиралася достатня кількість, я візьму трактора і поїду продавати молоко.
Ось він наш корівничок. Зараз заїду. Ей, корівки, привіт! Як ви тут? Я бачу, що все добре у вас. Зараз подивлюся детальніше. Я бачу, що ви дуже здорові, здорові і ситі. О, яка шерсть. Це ознака здорової тварини. Дуже гарна шерсть. Так, а ще я бачу, що у нас 3000 літрів молока. Ого, це моїм причепом 3 ходки робити сюди. Але нічого, я з цього виручу трошки грошенят. Отже, показники. А у нас все те саме. 40. 40 чогось там. Ну і хай йому грець, хай буде 40. Точно, велик, велика чуть не забув. Так, велик, велик, велик. Сідаємо на велика, їдемо за трактором, чіпляємо причеп і їдемо до корівок знову. Так що, корівки, до зустрічі, зараз буду. І поки я їхав додому, я побачив, що у моїх сусідів поля бур'яном поросли. Я хочу подивитися на своє, ага. Я бачу, у мене теж бур'ян. Блін, і багато бур'яна. Що ж робити-то? Ну, як варіант, я думаю, треба спробувати взяти наш оприскувач і поприскати гербіцидами, але я не знаю, чи це допоможе. А, до речі, є варіант з полольником, але у нас немає такого інструменту. Добре, я придумаю щось пізніше, а поки займуся молоком. Треба продати молоко і подивитися, скільки ми заробимо. Ось так. А все ж таки, що я хочу сказати, велосипед дуже зручна річ. Захотів, поїхав кудись, паливо не витрачається. Економний, не дзеренчить, як зараз цей трактор. О, до речі, я зараз заберу нашу цистерну для молока і цей трактор теж помию, бо він уже забруднився. Так, все, підчепили. Зараз трошечки помиємо трактор. Ось так, сюди. Де наш кьорхер? Так, зразу прапорець відмити в першу чергу. Під колесами. От там бруду скільки знизу. Ковша треба вимити. Він же скільки піску перетягав. Так, а це що, іржа? Не вимивається. Це вже іржа. Ну нічого. Колись, може, і пофарбуємо трактор. А бруду то скільки? Фух, нарешті, нарешті відмив. Так. Уже у нас стріла іржою покривається. Не дуже це добре. Так, а у нас поки корівки, корівки і молоко. Поїхали.
О, зараз розбагатіємо на молоці, піднімемося. А може і ні. Оскільки за 20 з чимось тисяч наче продали. Так, наливаємо. Є, 900 літрів. Ну що ж, поїхали, здамо зараз цю партію. Виручимо грошенятка і повернемося. Я думаю, що повернемося. Ось, дивлюся на цю діжку. Вона реально, може, квас носила ще за часів Радянського Союзу. Подивіться, скільки тут шарів фарби. Да, вона дуже беушна. Вона, може, років із 60-х родом. А я в ній молоко таскаю. Не подивився, мабуть, вона всередині вже іржава. Хоча, сподіваюся, що ні. Так, розвантажуємо молоко. Отримуємо наші 20 тисяч гривень і зараз їдемо за наступною партією. Так, отже, у нас там у корівниках залишилось 600 літрів молока. Я їх добирати не буду, значить я цю останню партію зливаю. Це у нас вийшло 3 цистерни, і ми отримали 60 тисяч гривень за все це. І в останній раз, коли я їхав, я хотів скоротити шлях, поїхав через поле діда Петра. І знаєте що? Нарвався на діда Петра. Так ось, мені що він сказав? У його є поле, яке треба проорати. Треба зайнятися оранкою. І знаєте що? Він навіть скаже, де взяти плуг. Тому зараз ми це все завеземо на нашу автобазу, все скинемо. А далі я більш детально дізнаюся, що нам робити.
Значить, діжка нам не потрібна, я її відчіпляю. І що я хочу? Я хочу замовити дизельне паливо. Ось зараз я це і зроблю. Ну що, у нас мінус 8 тисяч гривень і плюс 200 літрів палива. Ну, я думаю, що на перший час вистачить, я багато не брав. Все ж таки, треба було більше, але... Добре. Тоді ми брали тонну, а зараз взяв 200 літрів. Може не вистачити. Так, а що я хотів? Я хотів взяти велосипед, заїхати до діда Петі і дізнатися більш детально, що нам треба робити. Ну що ж, я зрозумів. Нам треба зараз забрати наш Т-150 і доїхати біля нашого поля є електрична підстанція, тобто трансформатор. І якщо ви шукаєте зв'язок між плугом і трансформатором, то я вам скажу, там Вася електрик. Він намагається підключити сварочний апарат до трансформатора і заварити тріснувший плуг. А? Як стоїть? Я сподіваюся, я його надійно зафіксував, бо не хочеться його втратити по дорозі. Бо велик дуже класна тема, я казав. Так, поки він заведеться, цей трактор, я б уже доїхав великом, але ні, плуг не потаскаєш великом. Наче міцно тримається. Добре, поїхали на підстанцію, зараз подивимося, що там за Вася електрик і що там з плугом. Ось наш трансформатор. Ну, він не наш, він сільський. Так, а де тут Васька? Так, плуг на місці. Васька. О, Васька, привіт! Можна плуг забрати? Васька? Вась. Добре, добре. Так, не хоче він зі мною розмовляти. Так, на вигляд плуг справний. Зараз я поїду все поскидаю, і велика, і газонокосарку, і повернуся за плугом. Ага, круто. 200 літрів. Кажу, вистачить, вистачить. Я навіть повного бака не заправив, а все скінчилося. О, треба знову замовляти. Блін, задумався, чуть не вилетів десь в газон, в кущі. Ха-ха. Добре. Їдемо за плугом. Так, підчепитися би з першого разу. А то я з першого не завжди виходить. Так, запитаю на всякий випадок. Можна забирати? Ага. Типу щось він скаже, нічого він не скаже. Так, під'їдуть трошки ближче. Я думаю, вистачить. Оп, під'єднали. Все, добре, тепер шукаємо поле. Нам треба... Так, гідравліку, мало не забув гідравліку. А тепер шукаємо поле. Так, а куди їхати я навіть не знаю. Десь орієнтовно, приблизно тільки знаю. Ну, зараз щось знайдемо. Так, тут такі лабіринти. Фіг знає, куди їхати. Я тут перший раз. Поїду наліво. Я коли в корівник їхав, поїхав наліво, і нормально все вийшло. Так, тут якесь сміття валяється. А це ще що, знову силосна яма? Нічого собі.
Чи це не силосна яма, я навіть не знаю. Так, оце наше поле. Зараз до нього доїдемо. Десь я вчепився. Я кажу лабіринти. Ось це поле. Казав наше, але воно не наше. Добре, зараз ми розкладемося. Ой, тут орати і орати. Так, до речі, я, мабуть, перекину плуг на іншу сторону. До речі, я навіть, якщо чесно, я не знаю, якою стороною правильно буде. Напишіть в коментарі, як правильно заїжджати на поле і в яку сторону відгортати ґрунт, наліво чи направо. Отже, я бачу, що, скоріш за все, я вже зробив неправильно. Я маю їхати не по полю, а десь трошечки лівіше і направо перекидувати ґрунт. Але це чисто теоретично. А ще, блін, у його робоча ширина 2,5 метри, чи навіть менше. Я буду довго їхати. Довго і нудно. Спочатку я спробую проїхати по колу, позбирати по краям, а далі буду вже їхати полосами по GPS-у. Ну що ж, нас чекає довгий шлях.
Отже, все ж таки я трошки попрацював з плугом і зрозумів, що він має повернути бути в ту сторону, тож я думав, а куди відкидує землю? Тобто колесами він має їхати по полю, а відкидувати землю набік на ґрунт. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я не зрозумів, що я сказав, але ви, мабуть, зрозуміли. Так ось, а поле я не закінчив до кінця. А чому? Бо в мене мало палива. Так, треба плуг скласти. Ага, не можна скластися на цьому плузі. Добре, я поки заїду на заправку, бо я так думаю, що до кінця не допрацюю. Заправка тут має бути недалеко. Зараз вийду на трасу, ну і далі на заправочку. Так, а поки трактор заправляється, що я хочу подивитися? Чомусь у мене не складувався плуг, коли я їхав. Я бачу, тут просто бруду багато. Ого, 10 тисяч гривень на заправку. А так про що я? Десь пил попав у механізм, і він не закривається. Треба буде після роботи помити його. А зараз ми продовжимо роботу і дооримо поле до кінця. На сьогодні це наше першочергове завдання. Так, хотів я проїхати навпростець, але заблукав. Дякуючи цій чудовій жінці, вона підказала, де мені виїхати на поле. Це ж треба було так заїхати. Але яка природка? Я знаю, де рибалити. Тут і човен є. І мостик, клас. О, а тут монеточка навіть є. Ех, не просто так я сюди заїхав. От це... О, я зрозумів. Там і олені бігають. І відразу з них бульйон готується. Який борщик смачний. Клас, я сюди якось заїду. Так, нам треба розвертатися і виїжджати звідси назад. Так, а ось це поле, яке нам потрібно. Добре. Розкладуємо плуг. О, розклався, але не в ту сторону. Ей, давай ну назад. Перекидуйся. Мені треба, щоб ти робив правильно все. А не як завжди.
Так, готово. Ну що, продовжуємо. Я думаю, зустрінемося, коли зробимо до кінця свою роботу. Так, все. Щось я дуже втомився. Треба скласти цю штуку. А чому вона знов не складається? Знов десь щось заклинило. Так. О, все, пішло. А я гадаю, що я свою роботу зробив. Тут невеличкий клаптик залишився, я довірю його Костику. Я Костику виставлюсь чекушкою. Хай він це все дооре. До речі, а де я взяв чекушку? Ха, а мені Люська дала. У неї, поміж іншим, бізнес. Два магазини, один в Малинівці, інший у Федорищах. Товар у неї хороший, міцненький і гаряченький. Це, до речі, пояснює, як вона в холодну дощову погоду з відкритими дверима у рушнику сидить. Нагрівач у неї хороший, градусів під 50. Але добре, я таким товаром не цікавлюся, це не моє. От Костік, хай Костік, що хоче, то й робить, а я ні. У мене корівки є з молочком свіженьким. О, так. Мийка, дуже багато мийки. Ми всю техніку відмиємо. Всю, буде у нас все чисте. Круто. Оце купив собі кьорхер, тепер буду все мити. Все і всіх. Буду травинку кожну мити, кожен кущик буду мити. Стовп помию, все помию. Все помию і трактор помию. Так, до речі, плуг треба помити, бо він трошки застряє. Тут по механізму пройдусь по циліндрам всім. Аж блищить на сонці. Трошки фарба полущилася, але нічого. Так, поїду я до діда Петі. Заберу свої гроші. А, запах грошиків. Грошики в селі трошки пахнуть, звісно, сіном і тобто добривом. Але нічого. Так. Що я хочу сказати? Дід Петя сказав, що плуг поки залиш собі. У мене ще є одне велике поле, теж треба його приорати. Так що будеш вільний, то допоможи. А ще треба зібрати врожай з 22-го поля. Тому я зараз візьму свій комбайн і поїду туди. Все ж таки у мене є ціль назбирати 3 мільйони, а нам в цьому допоможуть контракти. Так, що я хочу сказати, я до плуга не був готовий, тому не знаю навіть, де його поставити. Хоча з трактором залишу його прямо тут. Нам же ж зараз трактор не потрібен, нам потрібен комбайн. Зараз заберемо його. Так, і велика відразу заберемо, і комбайна. Ну що ж, поїхали на 22 поле, подивимось, що там за врожай. Так, куди це вони всі йдуть? Ого, скільки їх тут. Дивіться, і навіть ходять.
Да що це з ними? Їм пофігу, вони просто йдуть. Вони мене пропустити не хочуть. Ей, народ, альо! Вийдіть, будь ласка, вийдіть з дороги. Блін, да що ви це глухі чи що? Зараз фарми помігаю. Так, де це вони у нас? Ей! Хлопці! Хлопці та дівчата, відійдіть, будь ласка, ну йолки-палки, да що ж це таке? Фух, на силу проїхав. О, і ще чуть один під колеса не попав. Блін, дивні якісь тут люди. Взагалі не шугані. Ну, чо їм шугатися, тут ніколи транспорт не їздить. Так, причеп для жатки у нас в тіньку. Велик у нас в тіньку. Можемо починати працювати. Так, отже, у нас тут боби. Вмикаємо комбайн. Як давно я не працював на комбайні. Обожнюю комбайни. Так, у нас боби. Пішли боби. Добре. Що я хочу? Я хочу, мабуть, зателефонувати Костіку. Хай паралельно зі мною займається оранкою. Ну, звісно, не на цьому полі. Хай теж заробляє гроші для мене, виповнюючи контракти. Я ж йому чекушку дам. Тому я думаю, що вже в наступній серії ми назбираємо 3 мільйони і купимо промисловість. А поки буду з вами прощатися. З вами був Фальконе, до зустрічі!